Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. Сьогодні я буду розповідати своє враження про картину «Будинок слова. Нескінчений роман». Чи нескінченний роман? Певно, все-таки нескінчений. І, звичайно, я це буду робити не як кінокритик, а як психолог, тобто я буду скоріше розповідати про наративи, які присутні в цьому фільмі. І перше, що треба сказати, коли ти ніби робиш огляд фільму, це розповісти про його сюжет. Отже, фільм розповідає про будинок слова, який був побудований в Харкові для того, щоб туди поселити усіх літераторів тогочасної, ну, чи принаймні більшість літераторів тогочасної України, щоб вони були під контролем. Будинок був оснащений різними мікрофонами і так далі, якими можна було підслуховувати, спостерігати, тобто тримати під контролем. І в цей будинок підселяють такого собі молодого поета Акімова, який не зрозуміло, чому там з'явився. Перейдемо до персонажів. Персонажі – це літератори українські, письменники, відомі, які нагадують про себе спогадами з української літератури. На жаль, на мою думку, вони не дуже якісно виписані, тобто вони скоріше якісь імена, звичайно, відомі, звичайно, великі імена, які добре, що їх висвітлюють, про них нагадують, але вони представлені, на мою думку, якимись функціями. Тобто один найвидатніший Хвильовий, поет Тичина, людина, яка має роман Сосюра і так далі. Тобто такі собі імена і функції. І ось цей Акімов, значить, і такий plot twist, що після того, як його аж два рази він підвергається епізодом булінгу, тобто його висміюють за його твори, його вербує якийсь агент, і тобто вся мотивація Акімова, вона, в принципі, виписана в цьому фільмі лише жагою до грошей і жагою до якогось визнання та високого становища. Що таким певним чином дивно, як же так український письменник так легко погоджується на таку погану працю. Єдине, що його рятує, це російське, на мою думку, це російське прізвище. І те, що він, як на мене, це було дуже смішно, що він дуже схожий на Путіна.
Він дуже схожий на Путіна, а ще й коли його підвищують, то він виявляється, що він ще й Володимир Володимирович. Тобто лузи продовжуються. Отже, в цьому відео заявлено про певний аналіз наративу. І на цьому каналі вже було декілька відео про наративи, що варто нагадати щодо цього відео, що наратив – це певна модель, тобто в певній культурі є певний пул наративів, певних історій, казок, з яких людина може ніби черпати якісь моделі свого життя, моделі того, якими бачити своє життя, і моделі якихось своїх цінностей. Тобто, наприклад, в одній культурі є наратив про Котигорошка, який бореться зі змієм, тобто треба боротися, і навіть маленька людина може перемагати. В іншій культурі, наприклад, є якийсь наратив про Івана Дурака, який сидить на печі, нічого не робить, потім на нього щось звалюється, царство, там, принцеса і так далі. Тобто можна нічого не робити, на тебе все звалиться, все зробиться за тебе і так далі. Тобто наратив диктує певну модель поведінки. І коли я буду говорити про цей фільм, коли я його дивився, мені так чи інакше постійно згадувався фільм «Поводир», також український, про українську історію, хоч би і вигадано. І я, звичайно, тут маю зробити певний дисклеймер, що я в жодному разі не буду аналізувати історичні постаті, їх дії і так далі. Я лише буду говорити про те, як це представлено в фільмі, тобто про те, який наратив, яку історію розповідає фільм. А на мою думку, це страшна історія. Страшна не тим, що там абсолютно чудово, об'єктивно показано російський вплив на Україну, це беззаперечно. Жахливий в тому аспекті, які моделі поведінки він показує. Тобто цей Акімов – це слабка, дурна людина. І все, що треба, щоб її змусити щось робити, що показано в фільмі, це просто його припугнути і прижати його голову до столу, притиснути. І він після того цього все робить, що робить на якийсь момент Хвильовий. І після цього він все робить. Тобто, якщо він така слабка людина, то що заважає ним маніпулювати, його страшити, що заважає його взяти під контроль. Якщо ми знову ж таки порівнюємо цей наратив з наративом Поводиря, да, то там російська ця наволоч, вона представлена, вона хитра, вона розумна, вона сильна. І від цього, власне, дії ось цього героя-поводиря, вони представляються як дійсно, він представляється нам як сильна людина. Його ось дії, вони завжди не реактивні, а вони проактивні. Він діє, він не реагує, він має якусь мету, він має якісь цінності, і його смерть в кінці, його жертва в кінці, вона несе певний посил. Він наносить ворогу нищівної поразки. Він, по-перше, вбиває ворога безпосереднього. По-друге, він, я вже не дуже пам'ятаю сам сюжет, я пам'ятаю відчуття, які мені залишилися після цього фільму. Да, я гордився, да, я був гордий за цього героя, я був гордий, що я українець. Да, його жертва, вона наносить ворогу нищівної поразки. Він розповсюджує цю інформацію. Що ж я побачив в цьому фільмі? Я побачив жінку, яку гвалтують на очах, здається, Тичини, да? І він нічого не робить. І тут є великий луз щодо того, що я після цієї сцени пішов з цього фільму, тому що мені стало некомфортно в кінотеатрі. І я не додивився його до кінця. І я тоді ще не думав, що я буду записувати це відео. Мені воно якось вже ретроспективно наболіло, нагоріло, і я вирішив записати це відео. Тобто людина дивиться, як когось гвалтують, і нічого не робить. Це можна виправдати лише тим, що там він потім став зрадником там і так далі. Я не знаю, чи це висвітлено в фільмі. Але ось ці герої цього фільму, вони не виглядають мені такими, якими я побачив, наприклад, знову ж таки, порівнюючи героя Поводира. Да? Мені не хочеться з ними ідентифікуватися. Да, звичайно, цей фільм, він чудовий з огляду того, що він висвітлює ці події, він висвітлює важливі події, він висвітлює те, чим потім можуть зацікавитися, подивитися, наприклад, документальний фільм, який був знятий у 17-му році про будинок «Слово». Да? Але при цьому я бачу, що цей фільм, він записаний до війни, що в нього немає цього такого тої ненависті, яка з'явилася після повномасштабного вторгнення. І ось, знову ж таки, я намагався потім прочитати сюжет саме того, що я пропустив останніх півгодини цього фільму. Я знаю, що там лише Микола Хвильовий, він застрелився, сказавши перед цим, повернувшися після побаченого в передмістя Харкова в селах, він повернувся, все це розповів, сказав, ніби що яким має бути радянський письменник, пішов і застрелився. То мені б хотілося тут, знаєте, жанру альтернативної історії а-ля Квентін Tarantino. Ось якби він сказав, що знаєте, яким має бути радянський письменник, пішов і застрелив цього Акімова. Ось це було б круто. Ось це був би посил. Це, звичайно, не збігається з історією. Я тут не про історію, я тут лише про фільм, а й про той наратив, який він дає. Тобто наратив завжди дає якусь модель поведінки, модель того, що треба робити. І з огляду цього мені цей фільм не сподобався. Повторюю, що в ньому, безумовно, є чудові моменти в тому плані, що він висвітлює цю сторінку історії, яку, можливо, хтось забув, можливо, хтось не до кінця знає, і він зацікавиться цьому. Але ось так. Отже, на цьому каналі ви будете бачити якісь відео чимось, про що я захочу записати. Це будуть різні відео, це буде відео і по психології, і мої якісь враження, і просто якісь незрозумілі відео. Але, якщо вам цікаво, підписуйтесь, будемо бачитись в нових відео. Дякую вам за увагу.